Всім привіт! Я Даша Литовченко, health coach.
Всім привіт, я Катя Мацюпа, я теж health coach, і на цих відео на YouTube-каналі Даші ми вчимося вибирати продукти в супермаркеті або не тільки в супермаркеті.
Да, ви можете зрозуміти, що краще обрати, як по етикетці зрозуміти, як зробити такий гарний вибір для тих продуктів, що ви вживаєте щодня. І сьогодні ми поговоримо про шоколад.
Знаєте, багато людей з моїх спостережень вважає, що шоколад – це щось таке, що його їсти не треба. І знаєте, виходить така смішна ситуація, що людина така знає, що шоколад їсти не треба, але їсть, але просто старається про це не говорити. А наша ж позиція з Дашою, як хелс-коучів, як людей, які читають наукові дослідження, розбираються, як має виглядати тарілка. Ми з Дашою все ж вважаємо, що шоколаду є місце на нашій тарілці, є місце в нашому режимі харчування. Просто питання частоти, можливо, але точно питання кількості. Тобто шоколад, він точно не має бути основою нашого раціону, базою нашого раціону. Знаєте, коли ми там замість обіду з'їли шоколадку і так кілька днів підряд, та, наприклад, чи замість вечері, чи вечерю заїли шоколадкою, ну щось таке. Ну це дійсно не такий не дуже хороший варіант. Але якщо ми говоримо про там невелику кількість, там 2 шматочки, ну 4 шматочки в день, то чому б і ні, має місце бути в раціоні, правда, Даша?
Так, я згодна. Ну і плюс, навпаки, навіть є дослідження про там користь шоколаду, бо шоколад – це рослинний продукт там з какао-бобів, а в будь-якій рослині часто можна знайти цілий перелік речовин, які гарно впливають на наш організм. Тому і я б ще додала критерій якості, да, не тільки там кількості, а ще й якості, бо шоколад є дуже-дуже різний. І якраз сьогодні ми подивимось на дві етикетки і розберемо їх. Ми взяли, ну, перша, мабуть, асоціація зі якимось правильним шоколадом, це там чорний 99% шоколад. А я, до речі, знайшла вже і 100% шоколад, так що є можливість придбати прям такий концентрат, скажімо так. Але часто не всім на смак подобається, тому ми так багато і бачимо різних шоколадок молочних з різними наповнювачами, наприклад, на полиці супермаркету, і зовсім відносно невелику кількість чорного шоколаду з різним відсотком какао. Тому Ми розглянемо саме молочні шоколадки.
І тут одразу таке питання, Даша, а тобі подобається смак 100% шоколаду?
В цілому так. Ну, мені, чесно, подобається більше молочний шоколад, в сенсі мені хочеться солодкого, і мені хочеться щось такого солодкого просто. А чорний шоколад, він не солодкий. <laughs>
У мене, знаєш, яке ставлення? Ну, я теж за замовчуванням, мені більше буде подобатись молочний шоколад. Чорний я теж люблю, і я люблю оцей 99% какао, 100% какао, але до нього у мене інше ставлення. Тобто його я люблю, ну, по-перше, час від часу. По-друге, я люблю десь з ним посмакувати, от повідчувати різні нотки, відтінки того какао в тому малесенькому шматочку, наприклад. А якщо я хочу себе порадувати чимось солоденьким, то, звісно, я оберу молочний шоколад. І, до речі, тут, знаєте, теж така хитра пастка. Ну, не варто себе обманювати, там, от я хочу молочний шоколад, але він начебто шкідливий, тому я його їсти не буду, тому я куплю чорний шоколад і буду ним давитися, грубо кажучи. Завдання шоколаду – дати нам задоволення. І задоволення, ну, ми маємо вже отримати, якщо ми це беремо. А якщо нам не приносить задоволення чорний шоколад, то, мабуть, ну, давитись ним не треба. Да? Звісно, якщо вам щиро подобається цей чорний шоколад, і це ви зараз з собою щирі, ну тоді все чудово, він дійсно має низку переваг, там є антиоксиданти, але, до речі, в чорному чисто шоколаді, ну, чим більше там чим більший там відсоток какао, тим більше там буде і кількість жиру, бо какао містить багато жиру, і такий шоколад може виявитися навіть калорійнішим, ніж молочний.
Да, взагалі хочеться підкреслити, що шоколад – це жирний смаколик. І там багато жиру, якщо по якійсь причині ви контролюєте там вміст жиру, рахуєте насичені жири в раціоні, то зверніть увагу і на склад какао-шоколаду.
Угу. І що, я думаю, зараз ми можемо розглянути дві етикетки молочного шоколаду. Ми між собою їх порівняємо. Дивіться, отут ми бачимо такий типовий шоколад, який, мені здається, знають всі чи майже всі, його можна зустріти. Просто молочна шоколадка. Дивимося склад. Завжди варто читати склад. Бачимо, що тут є цукор, і оскільки він перший на цій етикетці йде в списку, то розуміємо, що цукру тут немало. Ну, але цукор в шоколад входить, і це нормально. Далі какао-масло, какао терте, молоко сухе знежирене, сироватка суха молочна, жир молочний, емульгатор соєвий лецитин, паста горіхова фундук, ароматизатор. І може там містити в незначній кількості інші горіхи та пшеницю.
Я би сказала зі свого досвіду, що це доволі гарний склад, він невеликий, що уже добре. Тут немає трансжиру і тут навіть немає рослинних олій, які деколи так можуть мімікрувати під трансжир. Тому, наприклад, для мене цей склад, він такий прийнятний. Калорійність типова для молочного шоколаду. А ти би, Даша, що сказала про таку шоколадку?
Да, гарний шоколад, і що тут можна сказати, часто людей може там лякати емульгатори, слова, щось таке, але насправді у промисловому виробництві їжі це нормальні речі, і теж є сайти, де можна перевірити, чи це, наприклад, безпечний чи небезпечний компонент. І лецитин соєвий – це досить безпечний компонент, він часто зустрічається у різних продуктах, тому його можна не лякатися. Що ще цікавого, не знаю, мені, наприклад, було цікаво, що Мілка відрізняється від інших шоколад, ну, від іншого молочного шоколаду, тим, що містить цю горіхову пасту фундучну. А інші молочні, тобто це їх, скажімо так, як фішка чи особливість, що надає смак.
Та, це дійсно, це не типово для всіх шоколадів, і це типово для Мілки.
Да. Але це ми взяли класичну. Якщо ви візьмете, наприклад, є там з крекером якимось посередині, там ще начинка у цього крекера, то зверніть увагу і порівняйте з цим складом, і тоді ви подивитеся, як змінюється склад. І тут ми можемо перейти до нашої другої етикетки. Тут <laughs> візуально вже видно, що щось тут побільше, скажімо так, компонентів.
І не дарма Даша зробила такий місточок до того, що, наприклад, є інші мілки з іншим складом. Це нам натякає на те, що чим більше компонентів є у якомусь продукті, таких, знаєте, ультраоброблених, та, якщо ми говоримо про шоколад, все-таки це ультраоброблений продукт, то тим більше там може бути всяких таких, не дуже класних для нас компонентів, чи менш бажаних, чи просто тих, яких нам не потрібно у великій кількості. Тому що кожен компонент, він в собі щось містить. А якщо це шоколад, то це такий продукт, який складається, знову ж таки, з ультраобробленої їжі, з цукру, з чогось перетертого, з якоїсь пасти, з чогось такого. І чим більше цікавого туди всякого входить, тобто якщо ми маємо просто молочний шоколад Мілка, а якщо ми маємо вже там Мілка з якимось печивом, то там ще буде склад цього печива. І це печиво вже може містити в собі якісь такі, більш цікаві компоненти, які нам не дуже потрібні в великій кількості. І тут ми це якраз можемо спостерігати на оцій великій етикетці іншої молочної шоколадки.
Ну так, якщо ви згадаєте, якщо ви куштували цю шоколадку, її фішка в тому, що там дуже багато різних компонентів, малесеньких, щось там навіть ніби вибухає у роті, якісь печиво, якісь кружечки мармеладні, щось таке різноманітне. І тому цей кожен компонент, він тут і розписується. Ось печиво вівсяне, наприклад, зі смаком карамелі йде, потім, не знаю, сам шоколад молочний йде склад, потім мармелад жувальний йде склад. І тут ми можемо вже такі подумати, ага, значить, тут можуть бути якісь компоненти, які ми хочемо уникнути, наприклад. І можна звернути увагу, наприклад, на наявність рослинних жирів, це як один з прикладів, на що звернути увагу. Ось тут, наприклад, він є.
Тому що, ну, взагалі оригінально шоколад, ну, він має містити какао, какао-масло, може містити молочний жир, якщо це молочний шоколад. А якщо ми говоримо про додані рослинні олії, це вже така фішка промисловості, це вже про здешевлення цього продукту. І, ну, рослинні олії в великій кількості, ну, вони нам просто не потрібні. І якщо ми говоримо про рослинні олії в промисловості, які додаються в солодощі, то це, ну, там, знаєте, не буде оливкова олія екстра вірджин першого віджиму. Це буде високоперероблена олія, вона буде там дезодорована, вона буде проходити таку агресивну рафінацію температурами, там можуть утворюватися вже, ну, не дуже бажані для нас речовини. Що це в підсумку особисто для мене означає? Це не означає, що треба там панічно уникати таких продуктів. Ну, я, наприклад, не уникаю. Я, якщо мене хтось пригостить і в мене буде настрій, я можу з'їсти шматочок такої шоколадки. Вона дійсно така цікава на смак, та я теж люблю, коли там щось в роті вибухає, це доволі цікаво. Але якщо ми говоримо про регулярне споживання, про кількість цього продукту і взагалі про common sense, то, ну, краще мінімізувати такі продукти, де, наприклад, буде оцих багато рослинних олій. І тут, до речі, от на що хочеться звернути увагу, що в самому молочному шоколаді, який складає основу цієї шоколадки, тут немає, наприклад, рослинних олій, тут так само є молочний жир, молочна сироватка. Але оці рослинні олії, вони вже є в додаткових компонентах. От, наприклад, в печиві вівсяному є оцей жир рослинний. І тут ще можна поговорити про, ну, величину впливу цього компоненту, тому що все-таки основа – це, ну, шоколад, а якісь там окремі оці шматочки печива, желейки, ну, вони ж невелику частину шоколадки складають, але все-таки складають.
Так. Отже, перший висновок, що демонізувати не треба. Якщо це дійсно про задоволення, то нічого страшного не буде, що ви з'їсте там шматочок, де буде от такий шматочок печива. Якщо з іншого боку, по якійсь причині ви їсте шоколад регулярно або даєте його дітям, то краще брати більш шоколад з меншою кількістю компонентів і з меншою кількістю таких додаткових якихось елементів.
Але хочу ще звернути увагу, що, дивіться, калорійність, до речі, цієї шоколадки трохи нижча. От там в попередній було 539, а тут 496. Ну, така насправді не така то вже й велика різниця, але, бачите, вона є. Це про те, що, ну, якби калорійність – це не єдиний показник. Розширений склад, ну, для мене, наприклад, він грає таку більшу роль.
Абсолютно згодна. Ну, ми зробили вам такий коротенький екскурс по шоколаду. Більше інформації ви можете дізнатися в нашому курсі «Продуктовий кошик». Посилання на сайт у нас в описі відео, так що, якщо цікаво, то заходьте. Якщо виникли якісь питання, лишайте під відео в коментарях.
І у будь-якому випадку, якщо вам подобається це відео, якщо вам сподобалось наше попереднє відео про хліб, розказуйте про це своїм друзям, знайомим, скидуйте, адже тут на Ютубі ми ділимося цією інформацією безкоштовно, і ми віримо, що вона може вам бути корисною, може бути вам цінною. Також ставте, будь ласка, лайк. А, звісно, в нашому курсі «Продуктовий кошик» там є більше інформації, там є критерії вибору шоколаду, на що звертати увагу, ну і, звісно ж, не лише шоколаду. І ви можете придбати як і цілий курс «Продуктовий кошик», так і, наприклад, окремий урок тільки про якийсь такий тип продуктів, який вас цікавить. Які в нас є уроки, ви можете перейти за посиланням і подивитися їхній список і, наприклад, обрати собі те, що вас точково цікавить.
До речі, про шоколад є.
Так, звичайно, звичайно.
<laughs> Да.
Ну, все, тоді дякуємо за вашу увагу і, надіюсь, до наступних зустрічей.
Да. Да. Дякую, дякую.